Сумская. Готовится Добровольский Данил, Одесса, Чередниченко Данил.
ЦУРКАН Станіслав, перший поєдинок. Чемпіонат України, греплінг. Руки знизу. Да, за кисть, за кисть бери його. Раз, пішов. Шмунг. Поджимай, поджимай жорстче. І вже ножку треба взяти. Розірви захват. Через колено ниряти. Сам кисть хватай. Ну, ножка вже пішов. Ну, ножка вже пішов. Тримай! Тримай! Не спіши.
Балл засчитан и два балла засчитано красному.
Помаленьку пробуй, куди ламаєш шию, рефері. Помаленьку три бала, руки розставляй. Куда назад? Три бала, пом... руки розставляй. Пробуй, пробуй, не спіши. І ще раз пробуй, жми сильно шийку. Руки розставив. Розставив руки. Тримай.
Фулл-маунт красному засчитан.
Добре. Нехай проворачується, чотири бала, не спіши. Тримай руки, нехай він проворачується. Ручки тримай ширше, Стасік, нехай він провернеться, чотири візьмеш. Колінками вище підійди. Добре. Шийку, голову відключи. Локтем правим голову отожми. Голову отожми.
тридцать секунд.
Колени повыше.
Ковер один.
Тримай. От рука є. Голову отожми локтем. От рука є, пішов в цю сторону. До мене пішов. До... Я хочу, щоб було чесно. Делай болячку! Вот сюда, да, да!
Стоп, время.
А, бля.
В данном поединке победу по баллам одержал боец в красном Цуркан Станислав.
Отлично, Стас. Красава.
И сорок шесть килограмм.
ЦУРКАН Станіслав, другий поєдинок, фінальний.
Ростова Анастасия, Кировоградская область, Мельник Олеся.
Чемпіонат України, греплінг. Давай, Стасик.
Переворот! Вытащи ногу!
Хватай кисть.
Представник Сумської області, прохання підійти до четвертого суддівського стола.
Хватай кисть, поджимай, жестче надо.
І вже кидок. Раз. Руки знизу.
Увага! Представник Сумської області запрошується до четвертого
Збий захват, кидок.
стола.
Зніми руку з шиї в нього. Зніми, зніми. І тут же раз. До конца, Стас. Стасік, активніше треба. Знімай ручку його звідти. Раз і вниз. Подергай, подергай ним трошки, пошмунгуй.
Пойди, держи, не залазь, не дай пере...
Стас, кидок надо. Встал! Встал! Держать!
Одну душку. Ну душку, что учили через руку.
Стас, активність, сразу.
Прохання спортсменам вийти за огородження.
Держи.
И...
Прохання гостям та спортсменам вийти за огородження.
Надо, надо, Стас!
Держи, да. Не дай зайти на четыре.
Сам! Сам, Стас, надо! Ну!
На переворот. Красава.
Стасик, треба, Стасик, руки забери, вниз надо! Жорстче! Стас, проход! Соберись!
Осталось тридцать секунд.
Встал! Стас, кидок! Встал! Встал! На ноги!
Стоп. Центр. Стоп, второй ковер.
Стасик, стойка нижче, треба тейкдаун.
В данном поединке победу одержал Олийник Антон, Сумская область.
Сразу! Пятки бери, блін! Сука.
На ковер номер два приглашаются девушки весовой категории сорок шесть килограмм.
Стойка нижче, Стас!
Распылова Анастасия, Стоп, время. Первый ковер, стоп. Мельник Олеся, Хмельницкая область.
Стас! Стас!
За ними готовятся Павлюк Виктория, Хмельницкая область, Петерова Алина, Одесская область.
Сразу! Сразу, ну! Пятки! Відразу через колен. Раз! Блядь, нахер ти борешся з ним? Встал! Зірви захват! Встал! Встал! Давай, Стас, надо! Ну не борися на руках! Відразу пішов! Він піднімає руку, вже пішов! Стас, пошмунгуй!
тридцать секунд осталось.
Активність, Стас, треба, активність! Да!
Червоном за
Встал!
Встань, не давай спину! На нього, на нього, встал на ножки! На ножки встал на нього, толкай! Ножку назад! Толкай! Стасик відразу, зберися силами, двадцять секунд! П'ятку лови! Ну ти баран, блін, наші тобі руки?
Стоп время.
А!
Поднимай. В данном поединке победу по союзу. В данном поединке решением судей будет определяться победитель. Судьи, показать победителя. Преимуществом победу.
Цуркан Станіслав, чемпіонат України, розділ Традішн, перший поєдинок. Поехали, Стас! Вадим, назад стань, Вадим.
Победу одержал Святур.
Сядь назад, будь ласка.
На ковре Цуркан, Огиенко, приготовиться Маркевич, Низу.
Жорстко, Стас! Нижче стоечку стань чуть-чуть, да! Руки тримай! Жорстко рука, нога! Щупай! Поджимай! Челночный! Челночный, да, на носках! Поджимай! Поджимай! И раз! Позицию! Позицию, сайд возьми! Сайд! Держать! Фул! Фул! Стасик, фул через колено!
Пять минут. На первый ковер.
Колено на живот жестко! Давай, делай, делай! Руку ліву витягни звідти!
Сумская область.
Ну куда ти лізеш, Стас? На, все, лежи вже. Бий по пузу! Оттяжка!
Судді другого ковра, підійдіть до суддівського столика.
Давай, давай, отбивай руки!
Аркуш.
Праву ручку на шею поставь! Отжимай шею вниз! Бий левой рукой, витягуй ногу! Витягуй ногу! Жорстче бий! Витягуй ногу быстрее! Рукой допоможи!
Стоп, четвертий килим.
Сів! Сів! Блядь, ну то ж ёлы-палы! Стас, бали треба, Стас! На носочках работаешь сейчас.
Даному поєдинку додаткова хвилина.
Да. А-а-а. Противник до лікаря пішов. Що там у нього? З носа кров или що, я так не бачу.
Попередження.
Да, вата натикали в носяру. Вроде не було удару в ніс, нічого.
Може, проблема має просто спортсмен.
Попередження червоному, бал синьому. Залишилось тридцять вісім секунд.
Чекаємо. Продовжуємо. На носочках рука постоянно, давай. Поехали. Ручку кидати, кидати ручку. Кидай ручку, да, да, да. Кидай ручку і ножка. Підніми руки вище трошки, напрягай. Напрягай. Напрягай, Стасик, напрягай. Ножка вище.
На первый ковер приглашается
Назад, быстрее, нога, быстрее.
Николай Сумская область.
Тримай руки.
Залишилось сімнадцять секунд, продовжуємо сутичку.
Достати, Стасик, достати, поджимай. Не дав.
Коваль Ярослав Киев, Воробьев Виталий,
Ножку, голову. З рук почни, давай. Ножку вже. А де руки, Стас? Де руки? Де руки? Що чому сама нога?
Стоп.
Давай, концовка. Фронткік! Не зробив то, що надо, Стас.
Победу одержал Цуркан Станислав. По останній.
Цуркан Станіслав, фінальний поєдинок, традішн, чемпіонат України з панкратіону. Проти нього спортсмен також місто Чернівці.
В данном поединку победу
восемьдесят пять плюс первый.
Поїхали, Стас! Кидати ручку! Поджимай, поджимай! Хлеще!
На второй ковер вызывается Стецюк Дмитрий, Цуркан Иван.
Пошел! Назад!
За ними готовятся Стаси, Стасевич Владислав, Черный Артем.
Закріпився! Розстав шире коліні, прижми, щас піднімуть. Він нічого не зробить.
Предупреждение красному, балл синему.
Отдыхай, отдыхай.
На первый ковер готовятся Гордиенко Киевская область, Михайлюк Максим, Черновицкая область.
А тепер треба високий бал. Високий бал надо.
На татамі номер чотири запрошується Новак, Сумська область, Мотишин, Київ.
Кидай ручку! Давай, Стасик, фронт-кик!
За ними готується Коваль Даниїл, Чернівці, Вознюк Роман, Одеса.
Ай, хорош! Тримай руки! Пошел! Встал, колені під себе! Коліна під себе встав! Стасик, коліна під себе, на нього! На ножки вставай! Вставай на ноги!
На второй ковер вызывается Стецюк Дмитрий, Иван.
На ноги, Стасик, на ноги вставай! Да, вставай на ноги!
Готовится.
Сайд візьми! Сайд візьми!
За ними готовится Михеенко Александр, Немчинов Денис.
Вийшов! Вийшов! Айди ти нахер, блядь.
Молодець, Стас. Три бала про... Руки візьми мостом, виходь! Руки прижми до себе мостом! Стас, руки прижми руками до себе! До нього повернувся! Розворачивайся! Разворачивайся быстрее!